Майбутнє фінансового ринку, поліпшення інвестиційного клімату та втілення реформ. Ці теми стали головними під час зустрічі очільниці Нацбанку Валерії Гонтарєвої та екс-директора МВФ, а нині члена наглядової ради банку «Кредит Дніпро» Домініка Стросс-Кана. Відомий фінансист відзначає позитивні зрушення, проте лише банківська реформа не призведе до економічного зростання. В українського бізнесу та в іноземних інвесторів основна вимога – захищеність. Українські партнери та за кордоном і міжнародні донори наразі чекають на реальні зміни в українських судах.
Concerning the big money, the bank should not be interested in.
Питання захисту кредиторів, повноцінне функціонування судової системи – усе має вплив на життя кожного.
On the contrary, it's the crux of the matter.
Банківська система як кров в організмі людини.
If Ukraine has to recover, and everybody wants that Ukraine recover, then in a modern economy, the banking system is the blood of the system.
Якщо вона погано циркулює, то погано функціонує і весь організм. Я не хочу бути дуже критичним, адже, підкреслюю, ви багато зробили, але судова система має працювати краще.
And if the blood doesn't circulate well, no way to be healthy.
А якщо в парламенті собі дозволяють робити все, що хочуть, і при цьому лишатися безкарними, нічого не спрацює.
That's why it's so important. And the reform going on, a lot has been done, everybody
Утім, за словами Стросс-Кана, у галузі ще лишається низка нерозв'язаних проблем.
Я згодна, якщо правосуддя в країні не існує, вкладати в країну не хочуть. І у парламенті за подібні питання не голосують. Але без захисту кредитів інвестувати не будуть. Це неможливо. Я хочу сказати, що дуже багато парламентарів діють незаконно і ніхто не засуджений. Я можу перерахувати дуже багато членів парламенту, які не сплачують гроші у банківську систему, але сидять у парламенті та голосувати за зміни у законодавстві не хочуть. Всі хочуть уникнути відповідальності.
Серед несумлінних позичальників навіть народні депутати, примусити їх повертати кредити мали б суди, але ті нерідко ухвалюють несправедливі рішення. Тож іноземні інвестори та міжнародні кредитори понад усе чекають на судову реформу, аби на фінансовому ринку всі грали чесно та за єдиними правилами.